Вітаю вас, дорогі друзі! Сьогодні знову ми відкриваємо секрети нашого редакційного портфелю. Відсунь очіпок трохи далі від обличчя, сказав він якось. Далі від обличчя, пане? Перепитала я навіщось і відразу пошкодувала. Йому подобалося, коли я не говорила, а робила, як сказано. А якщо розтулила рота, мала б сказати щось вартісне. Він не відповів. Я відтягнула частину очіпка найближче до нього назад від щоки. Накрохмалений краєчок зачепив шию. Ще, промовив він, я хочу бачити обрису твоєї щоки. Я завагалася, а тоді відтягнула його далі. Його погляд ковзнув моєю щокою. Покажи мені своє вухо. Мені не хотілося, але вибору не було. Я провела пальцями під очіпком, щоб упевнитися, що волосся не вибивалося з-під нього і не звисало, ховаючи кілька пасом за вухо. А тоді відтягнула очіпок назад, так, що стало видно нижню частину вуха. Його обличчя наче виражало зітхання, хоча він не проронив і звуку. Я перехопила зітхання на півдорозі й притлумила, щоб воно не могло вирватися. Очіпок, сказав він, зніми його. Ні, пане, ні. Будь ласка, не просіть мене про це, пане. Я відпустила тканину, очіпок опустився на місце так, що вухо й щока знову були закриті. Я опустила погляд на підлогу, де сірі й білі кахлі простяглися у глибину кімнати чисті і рівні. Ти не хочеш оголювати голову? Ні. І все ж ти не бажаєш, щоб я тебе малював ні як служницю зі шваброю й очіпком, ні як пані в атласі, хутрі та із зачесаним волоссям? Я не відповіла. Не могла показати йому свого волосся. Була не з тих дівчат, які ходять з непокритою головою. Трейсі Шевальє, "Дівчина з перловою сережкою". З англійської переклала Олександра Гординчук.